З вами Круасан та Сашуня. Сашуня, привітайся!
Добрий день.
Сьогодні поговоримо про історію, як ми йшли на Дуню в магазин. Коротше, ми собі гралися біля Сашунової хати, правда?
Та.
Потім ми йшли на Дуню. Треба було купити мак. Ми собі йшли через кладовище, чекали. І знаєш що? Приїхав автобус, правда?
Ну.
Ми сіли в цей автобус і поїхали. І потім ми приїхали до магазину, щось ку- купити мак і заодно купили жвачку. Андрій, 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 як брат Саші, довольний. А потім ми пішли додому, правда, Саша? Пішли додому. Отаке було наше відео. А, а з вами був Круасан та Сашуня. Бувайте!